До речі, GPT, нагадай, скільки людей віддали свій голос за Петра Порошенка в 2019 році?
У другому турі виборів 2019 року за Петра Порошенка проголосували 4 мільйони 522 тисячі 450 осіб.
Тобто пані Яніна хоче сказати, що якимось невідомим чином з 2019 року 4,5 мільйони людей просто зникли. Їх не існує. Називаючи тих, хто пише ті коментарі, які не подобаються Яніні або ще комусь, воно просто забирає суб'єктність у цих 4,5 мільйонів людей, розповідаючи, що ні-ні-ні-ні, це не українські громадяни, це якісь боти, яким платить злий кондитер Порошенко своїми шоколадками. Це насправді не так. Є люди, які не дуже погоджуються з генеральною лінією партії або з якимись висловами, які ти, Яніна, кажеш, і вони тобі це переважно в Твіттері про це розповідають. Я особисто знаю цих людей, і це не боти, ні, це звичайні люди, це звичайні українські громадяни, які просто кажуть те, що вони думають.